Вітаю вас, друзі, в проєкті «Відверто_PRO». З вами я, Валентин Опря. Дякую вам, що ви зі мною. Дякую, що ви підписані на мій канал «Відверто_PRO», а також за ваші вподобайки і коментарі, які ви ставите. Для мене це завжди приємно. Велика вам подяка і пошана. А також дякую декотрим друзям, які фінансово підтримуєте, щоб я міг робити гарні прев'ю, і це буде приносити користь, тобто заставка на, на YouTube канал, тобто коли я роблю якийсь ефір, то я виставляю гарні заставки, якщо ви зауважили. Ну, а вони коштують грошей, і приблизно в тиждень десь мені приходиться чотириста гривень тільки витрачати. Але велика вам подяка, що ви підтримуєте мене, і це дуже приємно. От, я би хотів сьогодні поговорити на тему аутизму. От, друге квітня – це день поширення інформації про аутизм. Я розумію, що люди хочуть більше чути якихось зашкварних тем, де там говориться якихось служителів, щось не так і так далі. Але, ви знаєте, тема дітей, вона мене завжди хвилювала. Хвилювала тим, що я, напевно, колись так само був обділений в, в певних речах, і тому, знаєте, розумію тих, хто сьогодні обділений розумінням від е, суспільства. Та з боку суспільства дуже часто люди, які мають інвалідність або люди, які страждають на, на певні дисфункції, вони часто є незрозумілими, піддаються такому, знаєте, насиллю з боку суспільства. І, звісно, це неприємно. Я колись навчався в швейному училищі для дітей, для дітей з інвалідністю. Я знаю, що це таке, коли людина там обмежена в рухах чи ще в чомусь, чи, наприклад, людина, яка не має слуху і не може розмовляти. Це дуже важко. І найважче, коли тебе не розуміють. Найважче, коли люди додумують щось своє проти тебе. І вони думають, що ти, наприклад, якщо в людини, е, е, як кажуть, є порушення, і вона не може нормально ходити, церебральний параліч, то декотрим в голову спадає, що це, мовляв, людина п'яна там, бо вимова не та і так далі. Але дуже часто люди, які мають порушення в здоров'ї, особливо в ходінні і не тільки, то вони, звісно, відчувають на собі оце, знаєте, як кажуть, блюзнірство з боку суспільства. І тому це, це неприємно і це боляче. І тому я сьогодні хочу проінформувати про те, що Генеральною асамблеєю, асамблеєю ООН було визначено друге квітня день поширення інформації про аутизм. Про аутизм. І що таке аутизм? Якщо коротко, аутизм – це стан, який виникає внаслідок порушення в розвитку головного мозку і характеризується вродженим та всебічним дефіцитом соціальної взаєм-, взаємодії та спілкування. А, увага! Його неможливо вилікувати, проте з часом можна скоригувати і адаптувати людину до соціального життя. Ви знаєте, на ранньому етапі, особливо коли жінка народжує дитинку і вона бачить якісь дивні речі відбуваються з її дитиною, дуже часто на ранній стадії можуть не заважити а, цю проблематику, то есть, тобто аутизм, і запустити в гіршу форму це. А, приведу приклад, коли я працював соціальним працівником, мені доводилося спілкуватися з матерями, а, одиночками, в яких є діти, і якраз там в одної мамочки була дитина, якраз маючи оцей аутизм, і вона постійно запускала це через свої власні, скажімо, проблеми, болі і так далі. Тобто свої соціальні не, невирішені проблеми вона просто перекидала на, на всіх і всях і забувала про дитину. Ну і відповідно дитина страждала від цього. Дитині вже там було поза дев'ять років, і, на жаль, після дев'яти років дуже важко щось скоригувати. Тому на початковій стадії це можна ще скоригувати і, скажімо, направити. І я знаю людей, які мають аутизм, і вони сьогодні у вузькій спеціалізації можуть розвиватися. Є дуже добрі айтішники навіть, які мають аутизм і не тільки. Це люди, які люблять послідовність, для них хаос – це, це дорівнює пекло. Їм дуже важко від цього, коли все, потрібно все так, знаєте, яке по порядку для таких людей, дітей. І тому, якщо ви поспілкуєтеся з соціальними педагогами, які працюють особливо з дітьми, які мають аутизм, вони вам скажуть, що там має бути свій особливий підхід. Не тому, що ці люди, знаєте, скажімо, недорозвинуті, як деколи вважають е, хтось. От уявіть собі, не дай Бог, хтось із вас би народився е, з аутизмом. Ну, напевно, ви, ваше бажання було б таке, щоб вас зрозуміли.
Але, на жаль, ми в нашому суспільстві, особливо в слов'янському, в Україні, ми зауважуємо зовсім протилежне, що таких людей дуже часто, особливо, скажімо, у радянський час і, і згодом потім, е, чомусь відправляли в психлікарню і закривали їх там, тому що вважали, що вони ненормальні і глупі. Такі люди або діти, вони не є глупими. І вони, е, вони можуть якусь вузьку спеціалізацію взяти і бути такими мастаками, що ого. Тому я інформую вас, що сьогодні друге квітня саме день поширення інформації про аутизм. І це є певне порушення, але це не означає, що ми маємо ставитися як невігласи до тих людей, тобто зневажливо там чи ще щось. Тому будьте обережні в своїх висновках. І я розумію, що дуже важко нам спілкуватися з такими людьми, які мають певні порушення. Ми стараємося їх уникати, тому що нам незручно. Особливо там людина, яка ну, не так, як ми себе поводить, там, скажімо, дивно поводить, то це нас лякає. Я, хоч і не маю аутизму, але скажу вам, я десь їх розумію по тій причині, тому що коли я вийшов з інтернату і прийшов в церкву згодом, то я побачив, як люди з нерозумінням ставляться до мене. Тобто вони завжди якісь претензії до мене: о, ти там то, ти там сьо, тебе не то. Все завжди були якісь непорозуміння в мій бік. І я собі задав питання, чому? Чому така, таке відношення до мене? І згодом я почав розуміти, в чому річ заключається. В тому, що я виріс зовсім в іншому оточенні спілкування, виховання і так далі. І <clears throat> відповідно від того, що я не виховувався так, як більшість нормальних дітей, на мене дивилися як на, на ненормально. Не тому, що я ненормальний, а тому, що, тому що я виховувався не так, як всі практично. Ну і взагалі ми привикли, що все має бути як, як одинаково, як всі. Насправді це не так, все одно має бути якась різнобарвність. І особливо, ви знаєте, я мав дотичність спілкування з дітьми і дорослими вже людьми, які мають аутизм. Я вам скажу, це досить хороші і досить цікаві люди. Вони навіть декотрі з них, якщо там немає сильних порушень, вони можуть в науковій сфері розвиватися, і не тільки в науковій сфері. Тому я закликаю вас поставитись до розумінням до таких людей. І сьогодні візьміть для себе, присвятіть там якийсь час, проінформувати себе особисто, а що таке аутизм. Так? Візьміть собі, знайдіть, є багато інформації відповідної. Можливо, я ще з декотрими людьми з часом проведу інтерв'ю на цю тематику, але дуже вас прошу, не ігноруйте тим, що ви побачите таких людей і навпаки проявіть розуміння. Тому що я знаю, що таке. Ти виходиш з інтернату, на тебе дивляться як на дурного, тому що ти не так виховувався, не так вдівався і так далі.
Тому батьки, якщо у вас є такі діти, то, то все одно діти є подарунок і не потрібно цього соромитися. А навпаки, я дякую матерям, особливо матерям, тому що декотрі матері, із-за того, що в них народилась дитина з таким порушенням, як аутизм, що сталося? Чоловік пішов з дому, пішов від неї, залишив і почав жити в своє задоволення, тому що він, ну, не міг винести. Я зараз не говорю там про розуміння таких людей, які не можуть винести, просто така ситуація. Ми, ну, не застраховані в тому, що в нас може народитися така дитина, і якій потрібна буде саме наша увага. Тому, друзі, рекомендую вам на ці моменти звернути увагу. Тому аутизм – це не вирок. Мудрі батьки, вони просто вміють допомогти дитині, залучають сюди різних спеціалістів, тим більше, що є багато цікавих різних спеціалістів, які можуть допомогти саме таким людям, дітям і так далі. Особливо дорослі батьки, які, скажімо, мають певні проблеми, я би сказав, що е, вони потребують розуміння. І коли така проблематика стається, то ми не знаємо, що робити далі. І тому я скажу, що не потрібно розчаровуватися, а звернутися до відповідних спеціалістів. Можливо, я все ж таки, якщо в цих людей вийде і буде час, проведу з ними інтерв'ю, щоб говорити саме на цю тему, тему аутизму, як допомогти таким дітям і так далі. Тому я сьогодні просто коротко інформую про те, що друге квітня – це день поширення інформації про аутизм. Особливо в синій одяг можна зодягнутися, в кого є така можливість. На жаль, футболки немає, але є отакий светр, який я зміг одіти. Це в знак підтримки таких людей, які мають аутизм, і сказати, що це не вирок, а, а навпаки, це, це можна скоригувати і скоригувати в правильний напрямок. В цьому можуть допомогти і логопеди, і спеціальні психологи, ну, різні спеціалісти в цій галузі, які можуть, і медики. Тому не потрібно соромитися того, що у вас саме така дитина, а навпаки зрозуміти, що від вас буде залежати, чи ви запустите дану ситуацію в дитині, тобто проблему з аутизмом, чи ви все ж таки скоригуєте на щось корисне, тому що якщо не працювати з дитиною, яка має порушення, то, звісно, це може запуститися в важку форму і потім можуть бути від того важкі наслідки. Тому що я знаю також про декотрих батьків і дорослих вже дітей, які мають аутизм, вони витворяють жахливе. І це не тому, що вони так хочуть, а це тому, що, розумієте, якщо б, дай, ну, дай Бог просто нам розуміти таких людей, але це таке, знаєте, вони живуть в своєму світі, і діти з аутизмом і люди з аутизмом, вони дуже часто є незрозумілими для суспільства. Вони дуже часто себе відчувають чужими. Оце так, як більшість українців виїхали в Європу, ви можете мене зрозуміти. Коли ти приїжджаєш в ту чи іншу країну Європи, чи в Сполучені Штати, не знаючи ще поки мови, не знаючи законів і так далі, ти можеш просто наражатися на певні проблеми. І а саме найбільша проблема – це коли ти не можеш пояснити людям де, декотрих моментів а, і своїх потреб. І це дуже важко, а не кожен перекладач знайде час на тебе, щоб перекласти. Це дуже складно, це боротьба постійна. А уявіть собі, діти з аутизмом чи дорослі люди, вони живуть з цим постійно, живуть в незрозумілому світі, де їх не хочуть зрозуміти, не хочуть прийняти, не хочуть підтримати, і вони це мусять терпіти. Тому я думаю, що як і в церквах, і не тільки, і в громадських організаціях повинні бути такі люди, які так само повинні піднімати цю, це питання, тобто щодо аутизму. Тому що аутизм – це не вирок, і можна допомогти. Можна допомогти дітям, особливо на ранній стадії є спеціалісти, які в цьому можуть допомогти. От. Напишіть, що ви з цього приводу думаєте, і чи зустрічалися в вашому житті саме люди з таким порушенням, як аутизм. Знову повторюся, це стан, який виникає внаслідок порушення розвитку головного мозку і, і характеризується вродженим та всебічним дефіцитом соціальної взаємодії та спілкування. Тому важливо так само батькам не боятися, якщо у вас є така дитина, все ж таки залучати її в якийсь соціальний побут, щоб вона ходила на, на, на різні такі розважальні ігри, де, де є майданчики і так далі, щоб вона могла розвиватися. Пояснювати про це потрібно, говорити, інформувати. І, і, ну, на жаль, неможливо вилікувати аутизм, але з часом можна просто скоригувати та адаптувати до соціального життя е, цих дітей і згодом людей. Тому я дуже рекомендую вам так само, якщо ви таких людей зустрічаєте, не, не ігноруйте, не бійтеся, тому що більшість із таких людей, вони прекрасні люди. Вони можуть варити їсти, вони можуть співати, вони можуть фотографувати. До речі, люди з, з аутизмом, вони зовсім по-інакшому дивляться на світ і більш оригінально. І тому тут не можна виключати того, що вони можуть деякі речі бачити краще за нас. По-особливому, тому що вони на це дивляться не так, як всі. Знаєте, є от загальна думка, бо всі так думають і так треба робити.
А вони не такі, вони не залежні від суспільної думки, і вони дуже часто живуть в своєму світі. Якщо мудрі батьки та наставники їм допоможуть, то вони ще можуть принести користь суспільству. А я не знаю, як українською звучить цей фільм, але є е, «Зв'язочка на землі», чи як е, фільм індійський, і там якраз показано про дитину з аутизмом, е, як вчитель їй допомагав, тому що він сам мав це порушення, і він допомагав цій дитині розвиватися в художній діяльності. І потім цей хлопчик, він досягнув певних висот завдяки тому, що вчитель, який так само свого часу мав таке порушення, і він знав, що це таке, але батьки його скоригували, він міг допомогти хлопчику. Його не розуміли в класі, його не розуміли друзі, знайомі, але йому допомог, допоміг саме той вчитель, який це переніс. І від вчителів дуже багато залежить, від служителів багато залежить, від церкви залежить багато. Уявіть собі, коли така людина прийде до вас в церкву, як ви її сприймете. Ну, дуже часто ми <clears throat> хочемо створити мавзолейне таке, знаєте, мавзолейну атмосферу в церкві, щоб ніхто не порушував нашу тишину і так далі. І приємно, що в декотрих церквах і діти можуть гуляти, кричати і так далі. Я розумію, що це порушує спокій і так далі. Але діти повинні займати певну частину в нашому житті, і ми маємо вміти комунікувати з ними, щоб вони все ж таки могли з нами бути. І я колись відвідував церкву Дім Отця Небесного, пастором якої є <clears throat> Роман Іванович Корнійко, а так само Петро Йосипович Рев'юк. І там є багато таких, приходило дітей з інших центрів, особливо були діти особливі, і могли комунікувати. Звісно, якщо це було щось сильне порушення і так далі, то батькам допомагали, щоб якось з дитиною посидіти в недільному класі, допомогти і так далі, тому що це складно. Але є такі діти, які не сильно мають порушення, але вони мають право на існування і мають право бути з нами. Тому, друзі, в сьогоднішній день я хочу ще раз проінформувати про те, що е, аутизм – це не вирок. Аутизм можна коригувати людину з аутизмом і скоригувати до певної дії, і вони можуть потім е, зайняти велике місце в цьому суспільстві. Тому не ігноруємо тих людей, а навпаки, якщо бачимо, то принаймні, якщо ви не можете зрозуміти цих дітей з аутизмом чи людей, то поспілкуйтеся з їхніми близькими родичами.
Але не лякайтеся їх, тому що вони, вони особливі не тому, що вони ненормальні, а тому що так сталося. Тому поставтеся з цим з розумінням. Вкотре хочу подякувати всім моїм підписникам, хто підписався на мій канал Відверто Про, хто комунікує зі мною. От, напишіть в коментарях, які теми ви би хотіли, щоб я піднімав. І ви знаєте, я менше зацікавлений вже піднімати церковні теми, якщо чесно. Вони мені не цікаві, не цікаві по тій причині, тому що і так не чують. Краще я буду займатися чимось корисним. Хоча час від часу буду говорити про те, що відбувається, але вже не так, може, часто, як це було до цього моменту. Тому буду вдячний вам за рекомендації. В коментарях ви напишете, що, які теми можна ще підняти. А так вам гарного дня, приємних вражень від життя і миру для України. Хочу подякувати воїнам Зе Ес У, подякувати воєнесам, воїнам, волонтерам, <clears throat> всім людям доброї волі, що ви служите. Нехай Бог допомагає вам.